І знову доброго дня. Доброго дня для Збройних сил України. Це щиро бажають сьогодні всі українці. І ми всі пам'ятаємо, що головнокомандувач Збройних сил Залужний разом з генералом Забродським сказали, що нам для контрефективної перемоги потрібно 20-30 бригад. І от сьогодні, виконуючи цю команду, ми комплектуємо новостворену бригаду. Ми не скажемо, яку, але вона вже найближчим часом завершує бойове злагодження і буде виходити. Отже, перший подарунок – це є ретранслятор для бригадного комплекту, це є Аутели, ви їх пам'ятаєте, вони будуть довозитися і забезпечувати інформацію командирів взводів і рот. Це є радіостанції, це є дуже круті позиції по батареям, це є знову антени і радіостанції, це є це страшніший дефіцит. Якщо знає хтось, де купити, прохання, звертайтеся до нас, звертайтеся до справи громад, ви нам дуже-дуже допоможете за наші гроші, бо це є супер-супер захищений планшет для українських бригад. Можна порівняти, це є звичайний, це є суперзахищений. Ми взяли десяток, і це зробило наш день. Це є те, що потрібно, як працювати з навігаторами без покриття мобільним зв'язком. Сьогодні ми робимо все для того, щоб доставити їх, і десятки їх будуть передані Збройним силам за вашої допомоги. Це радіостанції. Ну і я хотів би наголосити, що останній день у нас почався хайп по буржуйкам, що як це так, ми займаємося передачею такого високотехнологічного продукту, як буржуйки. Підіть і зробіть цю буржуйку. Ми її замовили в тому числі і на українських виробництвах військово-промислового комплексу, включно з кузнею на Рибальському. Ми маємо сьогодні бригадний комплект, який складається з сотні буржуйок, а потім підіть в солдата і спитайте, як йому ця фантастична буржуйка, де можна і посушити берці, і забезпечити прогрів уже коли ночі холодні, а вже через 2 тижні буде мінусова температура вночі. І завершення програми вашої допомоги — це є круті L200, який йде для артилерійських і протитанкових підрозділів новоствореної бригади. Ну і як же без них? Все буде Україна. Ми переможемо з новими українськими бригадами, з контрнаступом на Харківщині, з контрнаступом на Херсонщині і з відбиттям російського наступу на Донбасі. Ми переможемо. Все буде Україна.